Учасники дитячого хорового колективу «Рідні наспіви» середньої загальноосвітньої школи-інтернату народного мистецтва для обдарованих дітей імені Віктора Захарченка на Прикарпатті вперше. Відомо, що іменем композитора Віктора Захарченка названо Кубанський козачий хор, якому цьогоріч виповнилося 200 років. Тож недарма молодші хористи називають себе дітьми кубанського хору. Школа-інтернат, в якій навчаються обдаровані діти, готує та розвиває таланти творчої молоді Кубані, аби в подальшому славити історію козацтва, оспівану в піснях та відтворену в танцях. Дана школа в Краснодарі була заснована у 1990 році. За словами заслуженого працівника культури Росії, України та Кубані, керівника дитячого колективу Валентини Ярешко, в їх репертуарі є як російські народні, так і українські пісні, історичні, патріотичні та інші. Як стверджує пані Валентина, ані українських пісень, ані української мови кубанці не цураються, бо вважають себе прямими нащадками козаків Запорізької Січі. Учасники хору виступали на головних сценах не лише Росії, а й України, Болгарії, Польщі, Туреччини, Білорусії, Франції. І, як стверджують самі діти, люди нашого краю є надзвичайно гостинними та приємними, зокрема у прикарпатському Калуші.
Мы бывали в Киеве неоднократно по случаю юбилея Кубанского казачьего хора и Виктора Гавриловича Захарченко, юбилея его. Вот. А сейчас мы приехали второй раз на Украину. Здесь очень доброжелательные люди. Здесь нам очень нравится, очень. Мы обязательно еще сюда приедем, обязательно. Нам очень нравится здесь. Ваше гостеприимство, оно, вы знаете, очень нам близко, потому что на Кубани, как вы знаете, тоже очень гостеприимные люди.
В ході концерту калуські глядачі мали змогу почути не лише російські пісні, а й українські «Ой на горі там женці жнуть», «Рідна мати моя», «Наша слава козацька», «Київська Русь», «Козацькому роду». Виконання цих пісень викликало у глядача бурхливі оплески, хвилю емоцій. А справжньою несподіванкою для калушан стало виконання гімну України «Ще не вмерла Україна». У деяких присутніх бриніли на очах сльози. Цей хор – яскравий представник кубанської козачої культури. Хор буквально вибухає яскравим, захоплюючим шоу, де злилися воєдино найпотужніша енергетика стрімкого танцю, віртуозність практично циркових трюків, відчайдушність молодецьких козачих пісень і зворушливість ліричних, що беруть за душу, а також розмаїття сценічних народних костюмів.
На завершення концерту заступник міського голови Оксана Табачук подякувала кубанцям за приїзд, за чудовий концерт, висловила сподівання про подальшу співпрацю і вручила керівнику хору Валентині Ярешко квіти. В свою чергу представник «Карпатнафтохіму» Юрій Безуглий вручив учасникам хору кошик з квітами і книги про наш край та Україну. Варто наголосити, що творчістю обдарованих дітей кубанського хору милувалися не лише калушани. Наступного дня у неділю хор побував у Івано-Франківську, а в понеділок у Яремчі.
Візьму ті рушник, розстелю, наче долю, квітів шелестів щебетання дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, й твоя.